На жаль, велика кількість жінок в шлюбі відчувають себе дуже самотніми. Тому що жінок, дівчат ніколи не попереджують про те, що чоловік, з яким ви одружитесь, може в один прекрасний момент кинути вас на призволяще зі своїми проблемами. Ти просто починаєш якось тягнути сім'ю, виховувати дітей, звичайно ж, приділяти уваги чоловіку, і в тебе зовсім мало часу залишається на себе. Ти, звичайно, будеш позбавлена будь-яких ілюзій, що твоя сім'я може бути тепла, затишна, де всі люблять один одного і підтримують. Якщо ви раптово відчули цю самотність, то ви обов'язково повинні відкрити свої емоції своїй другій половинці і попросити елементарно про допомогу. Тому що, на жаль, без відкритих стосунків, без розмов, без пояснень, жінка завжди буде така закрита в собі, самотня, і щастя в цьому шлюбі буде дуже мало.